Доброго вам здоров'я, шановні! 9 серпня. Сьогодні свято святого апостола Матія, або Матфея, або Матвія. До речі, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися, як ви ставитеся до того, що зараз буква F в українській мові, особливо в церковному вжитку, замінюється на букву Т, яка більш традиційна і вважається взагалі-то українською справжньою літерою, яка має відображати оцю букву F. Вона в нас трішечки, виходить, запозичена, зросійщена, нам би цього не хотілося. Ну, напишіть, як вам це взагалі дається, чи ви встигаєте <laughs> за цим календарем, щоб зрозуміти, про кого зараз йде мова. І просто зараз у нас йде мова про Матея, Матвія, одного з 12 апостолів, який був обраним замість Юди. Він проповідував Євангеліє в Єрусалимі та Юдеї і активно подорожував, поширюючи Слово Боже. Його місіонерська діяльність привела до навернення багатьох людей в християнську віру. Одного разу юдейський первосвященник Анан, який ненавидів Христа і мав намір вбити апостола Якова, наказав арештувати Матвія і доставити його на суд. Під час суду Матвій твердо сповідував християнство, заявляючи, що Ісус є єдиним Месією і істинним Богом. За свою непохитність у вірі він був побитий камінням і, зрештою, страчений шляхом відсічення голови. В наших предків існувало цікаве повір'я, що в день святого Матея, 9 серпня, до коров'ячого вимені нібито прикріплюється велика кількість змій, які висмоктують молоко. Через те, щоб оберегти своє стадо, господарі намагалися не випускати худобу з хліва в цей день і дуже уважно дотримувалися всіх звичаїв та прикмет, що стосуються тварин. Наприклад, сьогодні корову можна було подоїти тільки на самоті, щоб свідків не було цієї події, а дійницю не можна було ставити на стілець чи діжку, інакше молоко пропаде, в таке вірили наші прапрапрабабусі. Також вважалося, що святого Матвія або Матея пов'язують з благословенням у торгівлі. Він ніби заспокоює і стримує поспішність і суєту, які можуть нашкодити під час укладання угод. З цього дня, згідно з народними уявленнями, закінчується літнє тепло, і тому його також називали Матвій Непогожий цей день. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо і дізнаємося про справжні українські стародавні традиції, знання, вірування та обряди. Все, що стосується саме сьогоднішнього дня за новоюліанським календарем, 9 серпня. І я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити, тому дивіться до самого кінця, буде дуже цікаво. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Давайте разом подякуємо нашим захисникам та Господові Богові за те, що сьогоднішній день взагалі є і ми в ньому існуємо. Це дуже велике досягнення і це дорого коштує насправді. Слава Україні! І я починаю.
Тож, як я вже сказала, 9 серпня є важливим днем для тих, хто займається торгівлею, підприємницькою діяльністю або просто фінансами. Цей день присвячений святому Матвію, який має особливе значення для заможних селян і купців. Саме в цей час починали підготовку до ярмарків. В народі вірили, що святий допомагає остудити суєту і квапливість, які можуть зашкодити при укладанні угод, і надасть корисні поради в торгівлі. Зі святом Матвія пов'язане і деяке моторошне повір'я. Вважалося, що в цей день змії можуть причепитися до коров'ячого вим'я і висмоктати все молоко. Тому господині в прадавні часи намагалися не випускати худобу на пасовище в цей день. Особливо уважно дотримувалися всіх звичаїв, пов'язаних з коровами. Наприклад, господині доїли корів на самоті, щоб зайве око не зашкодило. Молоко в цей день не подавали на стіл у первісному вигляді. Його або топили в печі, або заквашували, щоб змінити смак і уникнути можливого наврочення. Рано вранці господині робили таке: вони виносили глечик з молоком на вулицю і залишали його до зникнення ранкової роси, вважаючи, що це сприятиме кращому доїнню корів. Не слід було повідомляти, скільки молока вдалося надоїти в цей день, щоб не викликати хвороби у тварин. У північних регіонах України погода починала потихенечку змінюватися, що знаменувало наближення осені. Цього дня помітно ставало, що дощі, які йдуть після Матвія, стають вже не такими теплими, як це було влітку, а більш такими прохолодними. Повітря потихенечку починало остигати, і хмари дедалі частіше з'являлися на небі. Люди помічали наступне, що Матвій негоду підпускає, літній дощ осіннім перебиває. І це свідчило справді на те, що потихенечку вже осінь наближається. Цього дня господині займалися традиційним сушінням городньої зелені на зиму. Кріп і петрушка, що широко використовуються в домашньому господарстві для приготування їжі та лікування, їх збирали, мили в колодязній воді, сушили в пучках, а потім викладали на теплу піч для остаточного висихання. Суху зелень зберігали в льняних мішечках, оскільки вважалося, що льон краще зберігає запах і корисні властивості трав. Робота в полі цього дня була не заборонена, але люди вірили, що вона може бути марною через дощ. Незважаючи на це, вважалося важливим дотримуватися посту, оскільки це час Успенського посту, що продовжувався. Піст потребує особливої уваги не лише до їжі, але й до розваг і ставлення до інших людей. Сьогодні важливо провести ретельний аналіз своїх бажань і можливостей. Можливо, ви прагнете до чогось, що наразі є недосяжним, тому варто розглянути інші альтернативи, які можуть бути навіть кращими. Не варто відкладати ухвалення важливих життєвих або професійних рішень. Важливо зрозуміти, що ви вже давно знаєте, яким має бути ваше рішення, тому будьте сміливішими і не бійтеся приймати рішення сьогодні.
Якщо у вас є надійний тил, зокрема підтримка сім'ї, не бійтеся професійних труднощів. Ваша родина завжди буде на вашому боці, і ви зможете подолати будь-які перешкоди з новими силами. Сьогодні важливо не лише думати про себе, але й про інших. Надавши допомогу тим, хто її потребує, ви відчуєте значне піднесення духу і знайдете мотивацію для подальшого добродійства. Особливу увагу слід звернути на поведінку інших людей. Сьогодні ви зможете побачити в них своє віддзеркалення і, можливо, це відображення вам не сподобається. Таке стане сигналом для вас зробити висновки і змінити щось в своїй власній поведінці. Саме час зараз настав для того, щоб відпустити минуле, яке досі має над вами величезний вплив і заважає вам жити повноцінним життям. Позбавлення від нав'язливих спогадів допоможе вам рухатися вперед і жити без обтяжуючого тягаря минулого. Сьогодні намагатися довести свою точку зору комусь із оточення буде марним заняттям, адже ви навряд чи досягнете успіху. Краще залиште кожному право помилятися відповідно до своїх здібностей та можливостей. Можливо, вас вразить відчуття дежавю, коли ситуація буде точною копією тієї, в якій ви вже опинялися раніше. Це може бути ознакою того, що ви не засвоїли урок з минулого і тепер вам намагаються ще раз дати можливість виправити помилки. Зазвичай ви не дуже зважаєте на громадську думку, і це, як правило, правильний підхід, проте сьогодні ситуація може бути особливою. Спробуйте звернути увагу на те, що говорять вам оточуючі, адже їхні поради і спостереження можуть виявитися для вас корисними. Що не можна робити на Матея? 9 серпня в народному календарі відзначається особливими обмеженнями та заборонами. В цей день не рекомендується носити металеві прикраси або одягатися в чорне, бо вважається, що це може призвести до безрадісного життя, позбавленого яскравих фарб. Також сьогодні не слід пити трав'яні чаї або відвари з лікарських трав. Кажуть в народі, що вони можуть стати отруйними і негативно вплинути на ваше самопочуття. Крім того, сьогодні не можна терти долоньки одна об одну, адже це може привести до тривалого позбавлення прибутку. Важливо також сьогодні уникати дивитися на місяць. Кажуть, що це викликає головний біль. Скандали, лихослів'я або негативне ставлення до інших людей цього дня – це все не до добра, будьте, будь ласочка, обережні. Кажуть, що конфлікти, що виникають сьогодні, часто не отримують благополучного вирішення. Сьогодні не треба давати або брати в борг ні гроші, ні якісь речі, які раптом щось відбувається, і вам треба або взяти, або позичити якусь річ. Але якщо ви все ж таки повинні взяти в борг, то спочатку переконайтеся, що сума є рівною, круглою, як то кажуть, інакше це може передбачати рік невдач і серйозних фінансових втрат для вас.
Іменини сьогодні відзначають такі люди: Антон, Герман, Дмитро, Іван, Леонтій, Маркіян, Матвій, Олексій, Петро, Фотій, Юліан, Яків та Марія. Ім'я Марія має біблійне походження і походить від давньоєврейського імені Мір'ям або Міріам. Значення імені може бути різним – бажана, гірка, безтурботна, пані або кохана. А це ім'я дуже популярне у всьому світі, особливо в країнах з християнською традицією, бо саме так звали матір Ісуса Христа. Марія зазвичай характеризується як добра, співчутлива і жертовна людина, яка завжди готова допомогти іншим. Вона може бути суворою і серйозною, але з близькими проявляє ніжність та любов. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ми дізналися дуже багато нового про цей день. Дуже цікавий день, дійсно. Але ж завтра буде новий день, і знову ми з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися і поговорити вкрай детально про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я знову вибачаюсь за те, що не дуже добре записується звук. На жаль, немає можливості через те, що світло відключають. Вдома зараз я не можу записувати ці відео, тому доводиться це робити просто на вулиці. На вулиці так само не завжди є відповідні шумові, звукові умови. Але це не завадить мені щодня викладати відео спеціально для вас. І завтра ми знову з вами будемо зустрічатися. Дякую за перегляд, будьте здорові, до побачення і слава Україні!